Глядачі парламентського телеканалу «Рада», це програма «Велич особистості». І сьогодні ми будемо говорити про відомого українського письменника-полеміста, церковного діяча, богослова і мовознавця Мелетія Смотрицького. Про автора першого підручника з мови будемо згадувати разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю. Вітаю.
Декілька слів з біографії Мелетія Смотрицького. Його світське ім'я Максим Герасимович, народився, ймовірно, 1575 року у Смотричі на Хмельниччині. Його батько Герасим Смотрицький був першим ректором Острозької школи, який разом з першодрукарем Іваном Федоровим у 1581 році видав знамениту Острозьку біблію. Мелетій навчався спершу в Острозі, потім у Віленській академії, відвідував лекції професорів Лейпцизького, Віттенберзького, Нюрнберзького університетів. Ймовірно, за кордоном одержав ступінь доктора медицини. Загалом Смотрицькому випало жити в буремні часи національно-релігійного протистояння. Смотрицький – найяскравіша і водночас така найсуперечливіша постать і більше відомий українцям, цікаво сьогодні, все ж таки як письменник чи як церковник?
Угу. І найтрагічніша постать. Але перш ніж перейдемо до цієї постаті, два акценти. Першодрукар Федоров, це те, що нам накинули з совєтських времен, ніякий він не першодрукар. Першодрукар український – це Степан Дропан. Він заснував друкарню приблизно у 1460 році, а потім передав її Онуфріївському монастирю в Києві. Тобто Іван Федоров, втікаючи від дикунства Москви, в Галичині вже знайшов друкарню. Інша річ, що кажуть, що нема книжок з цієї друкарні Дропана, але, як виявила одна нещодавно дослідниця, професорка Коць Григорук в Петербурзькій бібліотеці, вузькошрифтне Євангеліє надруковане, як припускають, у цій друкарні Степана Дропана. Це треба знати українському суспільству, щоб ми не жили тими стереотипами совєтської доби. І друге, ви говорили про Острозьку біблію, це батько Мелетія Смотрицького, Герасим Смотрицький. <clears throat> Він автор і інших знакових полемічних праць на цю пору. Ну, чесно кажучи, видання Острозької біблії у 1581 році церковнослов'янською мовою зовсім не стало для української культури прогресивним явищем, а навпаки затримало розвиток простої народної української мови. Тобто українці явно тоді запізнювалися. І це, знову ж таки, міт чи міф, як звикли казати, навколо Острозької біблії. Це пам'ятка, але пам'ятка зовсім не української культури, а болгарської культури. Отже, Мелетій Смотрицький. Рік народження ми не знаємо. Приблизно знаємо, що приблизно прожив 58 років, можна відрахувати, тому що рік смерті це 1634. Надзвичайно трагічна доля, дуже пристрасна людина. Оце та доба, яку так любила Леся Українка, де люди горіли, горіли, змагалися, протестували, кидали один одного словами-стрілами. Це ж доба козацтва, розумієте, вони разом вчилися в Острозькій академії із гетьманом Сагайдачним. Якщо Сагайдачний пішов на Січ, то Мелетій Смотрицький на Січ не пішов, а обрав інший шлях. І перша праця, яку він написав, «Тренос». Всі вони тоді перфектно володіли грецькою мовою, латинською мовою, церковнослов'янською мовою. Праця написана грецькою мовою. <clears throat> Ой, перепрошую, праця написана польською мовою з назвою грецькою «Тренос» означає плач православної церкви.
Її навіть прирівнюють до Євангелія.
Угу. Це був захист православної церкви, апологія православної церкви. І разом з тим, пані Наталю, оце одвічне таврування українського зрадництва. Тобто українська, так би мовити, еліта зраджувала своїй матері церкві, і церква плаче. Це, власне, плач. Він перераховує найяскравіших представників українських родів, які відійшли із православ'я і почали служити полякам. Якщо вони служили католицтву, вони автоматично, на думку Мелетія Смотрицького, і асимілювалися. Тобто церква православна в особі тоді ще Максима, так, а не Мелетія Смотрицького, отримала такого активного захисника.
Причому, що саме цікаве, він видав цю книгу під псевдонімом Теофіл Ортолог.
Так, <clears throat> ортолог це означає правдолюб. Тоді оця православна правда вважалася основою звільнення українців. Зрештою, на гасло своєї боротьби козаки також брали цю тезу за віру, власне, за православну віру.
Православні вважали пророчою цю книгу.
Та, вважали пророчою, але потім сталося зовсім протилежне, бо він в інших своїх працях категорично заперечував те, що він обстоював в 1610 році. Йому не простили цього не тільки православні, але не сприйняли його також і уніати, і всі решта. Але до цього був шлях, і наше завдання, пані Наталю, власне, з'ясувати цей шлях. Тяжкий, складний, тернистий шлях пошуків, шлях пізнання, і побути з цією людиною, яка так шукала в цей дуже складний час. Релігія тоді була матір'ю всіх речей, вона мала різні політичні упаковки, але поза межами релігійних дискусій не вирішувалося жодне політичне питання. Це так, як зараз жодне політичне питання не вирішується поза межами бізнесових інтересів. Бачите, як помінялося. Тоді це все було вмонтовано у релігійні проблеми, тепер в бізнесові проблеми. Що ліпше, тяжко, тяжко, тяжко сказати. Але <clears throat> потім він замовкає. Замовкає і раптом вибухає дивовижною працею 1619 рік, інші кажуть 1618 рік, в Ев'є, це неподалік від Вільнюса, виходить його граматика слов'янська. Ну, що ж казати про цю граматику слов'янську, пані Наталю? Знову ж таки, контроверсійна праця. Чому контроверсійна? Вона стала основною книгою вивчення церковнослов'янської мови для всіх православних слов'ян. Для південних, для східних і для Молдови також.
Це перше, це позитивне ніби, але є в цьому і негатив. Негатив полягає в тому, що коли інші народи, а це 17 століття, вже початок 17 століття, видають граматики народних мов, простих мов, то українець знову ж таки робить граматику чужої мови. Ну що це таке? І українець знову запаковує це все у родовий термін слов'янська, а не руська, скажімо. Тоді, коли полякам, не поляки, а представники іншої нації пишуть для них граматику польської мови, пишуть граматику англійської мови, пишуть граматику чеської мови, пишуть граматику там сербської мови. А українець не пише граматику української мови, якщо не згадувати студента Ужевича, це в першій половині 17 століття, латинською мовою написана граматика простої руської мови, але хто її бачив в Україні, коли він вчився у Франції, там її написав, розумієте? Вона не йшла до людей. Тому, на абсолютно слушну думку Івана Франка, ця граматика відіграла в історії української мови негативну роль. Вона затримала розвиток простої мови і кодифікацію простої мови. Кодифікацію, тобто написання правопису простої мови. Але в чому був позитив, пані Наталю? Позитив полягав в тому, що в передмові він вживає слова з живої мови, він наводить приклади з живої мови. Тобто, фактично, ця його граматика церковнослов'янської мови проклала дорогу для простої мови, яка вмирала впродовж усього XVIII століття, поки на кін історії не вийшла мова Тараса Шевченка. Це окрема тема і дуже непроста для розмови.
Але ця його праця була перекладена латинською мовою, поширювалася у Європі.
Та поширилася у Європі, пані Наталію, ця праця стала базовою в Росії. В Росії вона мала кілька видань. Для росіян це був скарб. Тому що це була практично граматика їхньої мови, тому що їхня мова виникла на основі церковнослов'янської. А в нас цьому п'єрнік до вітрака, як кажуть поляки. А який стосунок українська має до церковнослов'янської? Наша жива сьогоднішня літературна мова виникла на основі фольклорної стихії, на відміну від російської мови. Тому росіяни це вітали. Розумієте, ми завжди зробимо якусь ведмежу послугу комусь, а потім кажемо, що нам так зле. Так думайте, що ви робите. Тому ця граматика зіграла роль, знову ж таки, контроверсійну. Дивіться, хоч що брав у свої руки Мелетій Смотрицький, воно відразу ділило суспільство на дві частини, і історія казала, що оце було добре, а оце було зле, бо щось він зробив надзвичайно добре. За це надзвичайно добре він практично був знищений. А граматика – це цікава праця для філологів, але в політичному сенсі вона, на жаль, не зробила нам поступу вперед.
Ну, він написав, став автором першого підручника з мови, як ми вже згадували на початку нашої програми.
Так, але з церковнослов'янської мови, а не з руської мови. Але тепер йдемо далі, пані Наталю, йдемо далі. Унія, 1596 рік. Так? Звідки взявся тренус його, звідки взялася ця його праця? Це була реакція на унію. Він категорично унію не сприйняв. Він сприйняв унію як спосіб ополячення України. А тепер ми, люди третього тисячоліття, можемо ствердити, унія не призвела до ополячення. Унія призвела до становлення національної церкви. Якщо б в Галичині не було греко-католицької церкви, не було б Галичини.
Це реально церква матір, яка нас врятувала, врятувала нашу ідентичність. Тоді це була катастрофа, і Мелетій Смотрицький вважав, що це величезна помилка Терлецького, Руцького, Потія, які стояли біля начала цієї унії. Тому, пані Наталю, коли у 1620 році стається надзвичайна історична подія, історично-релігійно-політична подія, відновлення українського православного єпископату таємно, тому що унія зліквідувала православ'я, так? Унія православ'я зліквідувала. І тут приїжджає Константинопольський очільник церкви і потайки, щоб ніхто не бачив і не чув, висвячує знову ж таки православних єпископів, і всупереч волі Польщі, бо тут ж ми у складі Польщі перебуваємо, відбувається відновлення Воскресіння православної церкви. Представляєте, яка це була радість, зокрема, для Мелетія Смотрицького. Але що відбувається далі? Він мимоволі стає релігійно-політичним лідером, тому що його запрошують очолити паству на території Полоцької землі, Вітебської землі, тобто на території теперішньої Білорусі, очолити Українську православну церкву усупереч на тій самій ділянці очільника унійної церкви Йосафата Кунцевича, надзвичайно яскравої постаті, до речі, святого, висвяченого і беатифіковано. Реально, коли його тіло піднімали, з нього йшло світіння, його по-звірячому вбили у 1624 році. І почалася страшна конкуренція між уніатом Йосафатом Кунцевичем, якого називали душехватом. Чого його називали душехватом? Він фантастично проповідував, він неймовірно впливав на людей. Люди дуже любили його слухати, він давав силу духу. Крім того, він проповідував простою мовою, він не послуговувався ні латиною, ні грецькою, ні церковнослов'янською. Він казав, до народу треба говорити по-простому, церкву треба проповідь говорити по-простому, а правити церковнослов'янською. Тут вже була двоїстість. І тут Мелетій Смотрицький разом з громадою православною вступає в конфлікт із громадою Йосафата Кунцевича. Той представляє Святодухівський монастир, а той монастир Святої Трійці. І це протистояння, пані Наталю, призвело до однієї страшної трагічної події. І ця трагічна подія неймовірно вплинула на Мелетія Смотрицького, і в цьому, напевно, можна знайти багато відповідей про його трагічну долю. Кунцевича вбили. Кунцевича вбила юрба, під'юджена православним фанатизмом і під'юджена, можливо, церковними чинниками з боку короля і уніатів. Його вбили, через місто тягнули його труп, потім скинули у річку Двіну, уявіть собі. Коли його з цієї річки піднімали, то кажуть, власне, що було оце Боже світіння, і він був канонізований.
І таким чином уніати, так їх тоді називали, отримали першого святого. Ця подія так страшно вразила Мелетія Смотрицького, бо це все відбувалося на цій землі, де вони поряд із Концевичем працювали в різних парохіях, що він поїхав на розмову до Петра Могили, який тоді очолював Києво-Печерську лавру, і до тодішнього митрополита Йова Борецького. Йов Борецький з Галичини родом. Що робити? Треба помирити Русь з Руссю. Оце була головна ідея, яка тоді визріла в Мелетієві Смотрицькому, як помирити Русь.
Тобто об'єднати уніатів з православними?
Так. Він розумів, що християнство то не є війна. Так? Я мимоволі зараз згадую, як на початку третього тисячоліття, здається, в 2002 році, папа Павло Йоанн II просив пробачення за 4 речі, які здійснила церква, зокрема в той період, саме в той період, про який ми з вами говоримо. Він просив пробачення за те, що церкву роз'єднали, вона перестала бути єдиною, вона поділилася на східну і на західну. Він попросив пробачення за релігійні війни, хрестові походи. Він попросив пробачення за інквізицію. І він попросив пробачення за Галілео Галілея. А чого він не просив пробачення за Джордано Бруно, можливо, я прослухала, не знаю. Але Мелетій Смотрицький, в мене складається таке враження, пройшов той самий шлях, що Галілео Галілей. До речі, Галілео Галілей помер у 1642 році, це практично однолітки. Це абсолютно відбувалося в той самий час, але в інших країнах, Італія і Україна. Якщо Галілею Галілеєві сказали стати на коліна, стань на коліна і кажи, що земля не обертається навколо сонця. Він став на коліна і сказав це. Потім пішов до себе в келію і писав, що земля обертається навколо сонця. Тобто далі розгортав ту теорію великого Коперника, якого просто не встигли інквізиція знищити, бо він в рік смерті опублікував свої праці, свої дослідження. Те саме потім було з Мелетієм Смотрицьким, коли він у своїй праці «Апологія» доводив, що 6 розбіжностей, які існують між східним православ'ям і західним, це не є ніякі розбіжності. Це все можна подолати. Йому сказали топтати ногами це, зрікатися цього. І його вигнали геть, так? Він після того вигнаний, за кілька днів написав іншу працю, де він те саме доводив, розумієте? Тобто дуже споріднений шлях між Галілео Галілеєм і Мелетієм Смотрицьким, тільки суспільство більше знає про Галілея Галілея, ніж про наших страдників, які боролися за єдину українську церкву, єдину українську державу. Ну, щодо мови, більшість своїх праць він написав польською мовою. Лише дві праці написано староукраїнською мовою. Одна з них – це «Слово на погреб Леонтія Карповича, тобто його вчителя і його наставника. Писав він польською мовою з огляду на те, що це була мова польської держави, вона тоді абсолютно панувала, і з огляду на те, що українці не мали внутрішньої сили писати своєю мовою, це треба визнати і не виправдувати нікого. Ми весь час стаємо адвокатами, весь час програємо. Врешті-решт треба поставити нормальну оптику і сказати, це було неправильно, бо Данте писав свою фантастичну божественну комедію говіркою свого села, своєї бабусі, розумієте? І звідси постала вільна італійська нація. І він не зважав на те, що всі казали, що він ідіот. Те саме робив Вук Караджич, засновник сербської літератури, коли він писав свої твори мовою бабусі Сміяни. І серби усвідомили велич Вука Караджича за 60 років після його смерти.
Як ви загалом оцінюєте ідею Смотрицького щодо об'єднання церков, уже, наскільки вона може бути актуальною 5 століть по тому сьогодні?
Боже, ви уявляєте, пані? Та абсолютно слушне запитання. В 1624 році приїздить Мелетій Смотрицький до Могили і Борецького, каже: альо, хлопці, може щось будемо робити, ні? Скільки будете говорити про об'єднання церков? Ну ми вже то вже трагікомедія, те, що ми зараз спостерігаємо. Як можна закликати до політичної єдності, коли немає ніякої релігійної єдності в країні? І чи вона взагалі можлива, розумієте? Що каже Могила і Борецький? Могила і Борецький каже до Мелетія Смотрицького: ми тебе відряджаємо до патріарха Константинопольська Кирила Лукариса, тим більше ти його знаєш, він тебе вчив, а він справді викладав у Острозькій академії чи школі, ну, напевно, це школа, а не академія. От їдь з ним на розмову, щоб то питання вирішити. Поїхав Мелетій Смотрицький туди в подорож на схід, і що він побачив, пані Наталю? Він побачив страшну кризу православ'я. Православ'я під тяготою мусульманства задихалося. Тобто православ'я втратило перед експансією мусульманською все, що могло втратити. Почався несамовитий розбрат, так звані єресі, а сам Лукарис почав схилятися до протестантства, що абсолютно було неприйнятно для Мелетія Смотрицького. Крім того, що він побачив? Страшний занепад освіти. Без освіти не буде сильної держави і не буде науки, а він науковець, він це дуже добре розумів. Тобто, пробувши там кілька років, він повернувся до Могили і Борецького з абсолютною певністю, що мусить бути унія. Інакше ми пропадемо. Інакше Україна відкине себе на кілька років назад. Чи не сталося це так? Абсолютно сталося. Де зараз Польща? Де зараз Чехія? І де зараз Україна? Україна у вогні. В прямому і в переносному значенні цього слова. І що тоді каже йому Йов Борецький і Могила? Підготуй працю, в якій ти спростуєш, що існують лише тих 6 смішних розбіжностей, які не перешкодять Руссю з Руссю об'єднати. І Мелетій Смотрицький, це ж був розум несамовитий, дуже швидко готує таку працю, називає її «Апологія», тобто захист, і готує її на собор, який мав відбутися в Києві, бо таку працю ухвалює собор. Так? Надсилає спочатку для прочитання Могилі і Борецькому, І вона впала, як в лету канула, розумієте, жодної реакції немає про цю працю. Він думає, що ми ж з ними переговорили, ми зі всім погодилися, Русь з Руссю треба єднати, нема на то ради. Крім того, каже він, є ще інший шлях. Свій незалежний патріархат. Це взагалі пісня. Свій незалежний патріархат, але єдиний догмат, який ми визнаємо, чи як це ще назвати, примат, Папа Римський на чолі церкви. Папа Римський на основі церкви. Так?
Він про це говорить в 17 сторіччі.
Так, він про це говорить в 17 сторіччі. Оскільки ні Могила не дає ніякої реакції, ні Борецький, а я зараз скажу чому, не дає ніякої реакції, він думає, що все beautiful, wonderful, charming, все добре, як кажуть англійці. Відправляється в друкарню своєму другові Касіяну Саковичу, який, до речі, унію прийняв вже давним-давно, потім пішов взагалі в католицтво. Це було щось страшне. Оце та зараз як по партіях бігають, так тоді бігали по конфесіях. То він протестант, то він православний, то він уніат, то він католик. Розумієте, просто тоді це був мейнстрім. А зараз мейнстрім – це політика як бізнес, це катастрофа якась. Отже, що робити? І цей почав у своїй праці Дезидерати, Дезидерати – це заповіт, намір, написав, що Мелетій Смотрицький піклується про унію. Пані Наталю, це викликало вибух в священичих колах, тому що вони, мовляв, що цього не узгодили. Вони ще не розглянули тих питань, а ти вже пишеш про унію. Тому, коли Мелетій Смотрицький приїхав до Києво-Печерської лаври на цей собор, йому сказали геть. І знаєте, куди його відправили? Ну, до Януковича, ну, в цей Межигір'я. Межигір'я, геть, зачекати там. Він був шокований, що він властиво зробив. Він зробив все те, що йому було сказано від Борецького і Могили. Пані Наталю, а тут втрутився третій чинник. І третій чинник – це козацтво. Козаки сказали ні. Унії не буде. І я маю назвати прізвища тих людей, які в долі Мелетія Смотрицького, які в долі України, як ми вже сьогодні бачимо тепер, відіграли злощасну роль. Я не думаю, що вони мали злощасні наміри, але вони просто не були мудрі. Може, вони були розумні, може, в них тактика була класна, але насправді це все вийшло на надзвичайно дурне. Цих двоє людей, які фактично затаврували ідею Мелетія Смотрицького, одного було прізвище Мужиловський, протопоп Мужиловський, це дуже низький ранг в ієрархії священичий, і козак Соленик. У нас з козаками взагалі проблема, і в парламенті також, не будемо навіть про це говорити. Слухайте, вони коли влетіли до Мелетія Смотрицького, вони його таким брутальним словом з ніг до голови вкрили, що Мелетій Смотрицький сказав, що таки з духовництвом йому легше спілкуватися, ніж з черню козацькою.
Тобто козаки сказали, не буде того ніколи. Ми захищаємо православ'я і на тому крапка. Він зрозумів, що тут будуть пущені в діло пістолі. І відразу знітився. І коли він прийшов на цей собор, хотів спочатку поспілкуватися з Могилою і з Борецьким, ці надзвичайно брутально з ним говорили, просто сказали йому взяти свою апологію, кинути йому під ноги, взяти свічки в руку. Ви собі уявляєте ту ситуацію в церкві, анатема. А ми потім будемо розповідати про те, що Петро анатему Петрові Мазепі оголошував. Мав кого повчитися, ні? Отже, вони його змушують топтатися по цій апології і казати, що це єресь. А насправді на що вони були ображені, пані Наталю? Вони були ображені на критику православної церкви. Оце, власне, те, що завжди працює проти нас. А хіба це не була справедлива критика? Це була справедлива критика православної церкви. Що потім з цією православною церквою сталося? У 1686 року вона була знищена і лягла під Московський патріархат. Що таке Московський патріархат? Будемо говорити сьогодні? <laughs> Ні. Ми нічого не будемо сьогодні говорити про Московський патріархат, тому що це агент ФСБ. Це ж зрозуміло. Можна собі уявити стан Мелетія Смотрицького.
Тобто в той період його ідея, по суті, не мала життя?
В той період його ідея, її не почули. Нас чують кого завгодно, нас не чують великих людей. Нам закладає тоді. Розумієте, втручається, даруйте оцей елемент черні, який все знищує. Тут, вибачте, Мужиловський і Соленик, якби він не був причетний до життя Мелетія Смотрицького, ніхто би прізвище цього козака і не знав. Що відбулося далі, пані Наталю? Далі він таємно прийняв унію. Далі в Дерменському монастиреві у 1627 році, якщо я не помилилася, він таємно прийняв унію, і це ще більший спротив викликало в православному середовищі, його тоді взагалі прокляли. Мовляв, ти зрадив те, що ти захищав в Треносі, так, в 1610 році. Господи, що йому залишалося? Він тоді знову пише працю, яка називається «Протестація». І в тій праці він обстоює ідею українського патріархату, самостійного патріархату, у цю ідею, за яку боровся Йосип Сліпий, і цю ідею, за яку борються притомні церковні діячі самостійного українського патріархату ні від кого незалежної церкви. Єдина церква, єдина держава, єдина ні від кого незалежна мова, єдина мова, триєдиність, на якому стоїть сильна нація. Пані Наталю, я дивуюся, як він знаходив сили в цьому всьому перебувати, і врешті-решт наступила криза, наступила депресія. Страшна, логічна, природна депресія, коли тіло перестало витримувати силу духу, і він натягнув на себе, як тоді казали, волосяницю. Волосяниця – це такий мішок, який, якщо ти на себе натягуєш, він впивається в твоє тіло і до крови починає роздирати тебе. Ну, щось подібне на мішок для картоплі.
Це йому допомогло? І загалом, яка доля була цієї праці?
Доля цієї праці, протестації була така, він її закінчив, і в цій праці він закликав, він був не
Чи закінчив і чи мала вона визнання?
Невгамовний, він закликав до ще одного собору, щоб ще раз був один собор, щоб в спокійній атмосфері сісти і переговорити. Ну, але знову ж таки, тут був козацький чинник, на їхньому боці була зброя. Це було неможливо. І крім того, пані Наталю, був митрополит, якого козаки зробили митрополитом, Йов Борецький. Той Йов Борецький, який, я мушу це процитувати, бо це дуже страшна річ, який в 1621 році сказав фразу, яка поневолила українців до сьогодні. Мабуть, я цієї фрази так швидко не знайду, тому говорю з пам'яті. В 1621 році у своїй праці «Протестація», дивіться, вона має таку саму назву, як Мелетія Смотрицького, він писав, що ми один народ з росіянами за мовою, за церквою і за традицією. Звісно, що наші теперішні інтерпретатори кажуть, ну, він мав на увазі церковнослов'янську мову, за традицію він мав на увазі, що то Східна церква, і що він там ще мав на увазі походження Рюриковичі і всяке таке. Насправді ця страшна фраза 1621 року Йова Борецького, митрополита Української православної церкви, зіграла з українцями страшну роль, тому що росіяни взяли це сьогодні на ідеологічне озброєння. Путін і далі каже, що ми один народ. Покладаючись на те, що ми говоримо однією мовою, маємо спільну історію, вони ж там пам'ятники Володимиру Великому поставили, які не мають ніякого стосунку до їхньої історії, так само, як Ярослав Мудрий і все інше. Хто це все робив? Це робили церковники в 17 столітті. Вони відкрили скриньку Пандори, ми маємо це розуміти. І отак, як Папа Римський просив пробачення в світу за те, що вони поробили з хрестовими походами інквізиціями, так само ці мали би попросити пробачення за ті страшні помилки, які церква допускала в 17 столітті. Врешті-решт, українська церква в страшний спосіб потрапила під вплив Московського патріархату. На кін історії в 18 столітті виходить унійна церква. І саме унійна церква, за яку виступав Мелетій Смотрицький, врятовує українську ідентичність. Отже, який висновок з того всього? Як суспільство має чути людей, які випереджають час? Я не маю відповіді на це запитання. Але він реально випередив час, я навіть не знаю, на скільки століть. Розумієте, яка це унікальна постать? Його треба ставити поряд із Галілео Галілеєм, поряд із Коперником, поряд із Джордано Бруно.
Ну і на сам кінець, за спогадами його сповідника єзуїта Войцеха Кортицького, перед смертю Мелетій Смотрицький попросив дати йому папську булу. Йому дали її через 5 годин після смерті, але кілька днів були марні спроби витягти з рук покійника.
Неймовірно. Тобто це символ того, що він вважав примат Папи Римського як голови церкви базовим.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостею нашої студії була Ірина Фаріон, доктор філологічних наук. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.